Дякую за запрошення. Дякую, що такі конференції відбуваються. У мене дуже складна, здавалося б, тема, здавалося б, дуже проста і, з іншого боку, складна, чи дратлива, чи тонка тема. Тема формування національної ідентичності. І я займаюся старовинною музикою, і тому тема сформульована так: старовинна музика як засіб формування, власне, національної ідентичності. Старовинною музикою я займаюся, мабуть, більше двадцяти років. І спочатку займався там автентичним кобзарством з вісімдесят восьмого року, а потім так склалося, що я почав все більше і більше, граючи на старовинній, власне, спочатку старосвітській бандурі, кобзі, займатися українською старовинною музикою. Чому поставлено так питання формування національної ідентичності і, власне, ця старовинна музика? Знаєте, всі постколоні... всі постколоніальні країни так чи інакше стикаються з питанням, з, з, підходять до проблеми формування, власне, національної, нової національної ідентичності постколоніальної і пізнання себе, якою, власне, чим ми володіли в минулому, ким ми були в минулому, чи кореспондуються ті здобутки наші національні, які ми мали, скажімо, впродовж там останнього тисячоліття. Я не буду говорити вам про якісь абстракції, про енеоліт чи мезоліт, енеоліт, чи там, там ранньослав'янські якісь речі. Це мене, як людину, все ж таки, яка стосується, належить до наукового світу, не в, не в такій мірі цікавить. Але мене цікавить е, і цікавило завжди, наскільки я сам знаю про свою, е, про свою минувщину. І знаю, наскільки знаю, що, е, е, до чого я причетний. І, знаєте, в дитинстві я колись виростав в Сумах, в дідусі, в дідуся з бабусею, і в них там була така е, е, стара машинка «Зінгер». От. І в них такі були шухляди в тій, в тій машинці. Я завжди малим намагався подивитися, що в тих шухлядках заховано. Я там знаходив такі надзвичайні скарби, або що заховано там в, книг, в книжковій шафі мого діда, який був репресований. І там за повним зібранням якихось творів, там повне зібрання Маяковського там двадцятих років, чи там Тургенєва, чи інших, чи Толстого, я знаходив дореволюційні видання. І це було дуже цікаво. Так само для мене пізнання Власне, української культури, спочатку аутентичного фольклору, а потім старовинної музики, дозволило, по-перше, для себе відкрити надзвичайний світ, не міфологічний світ уявних, уявних гасел «Любіть Україну», але справді великий світ великих творців, наших попередників, які витворили прецікавий світ, які, який кореспондується абсолютно з тими європейськими пошуками, з тими, власне, і в музичному полі, і в, в, на, на терені літератури, театру, живопису, з тими, власне, філософічними шуканнями, які були в Європі впродовж останнього тисячоліття. І це для мене було, для мого, скажімо, ствердження свого національного «я» було дуже важливим. Тому що е, я хотів, хотів, знаєте, слідуючи таким, е, можливо, досвіду Вівекананди свого часу, який, е, коли Індія боролася проти, е, чи точніше не проти, а за визволення проти, е, від Британської імперії, було питання, хто ми, чи є ми варварами, індуси, чи вони є нащадками мудреців. Таке саме питання поставало переді мною, чи є ми варварами, чи нащадками мудреців. І я для себе це питання вирішив, тому що уявлення, власне, недостатня скомунікованість українців проміж собою, недостатньо е, е, серйозна, е, можна сказати, пролонгація чи, чи фактично цих питань в, в засобах масової інформації не дозволяє бачити українцям справжнє своє обличчя. Якщо це справжнє своє обличчя українці не знають, для них постає завжди питання, хто вони і які цінності відстоюють. Тобто надто мала база для національної свідомості, яка побудована на якихось гаслах, вона є надто малою. І для людей, які шукають якоїсь глибини, якихось, скажімо, хочуть влитися в те чи інше русло, скажімо, національної ідентичності, це, цього замало. І багато хто хоче втікти з цієї національної ідентичності, бо українець дуже часто впродовж там совєтської міфології і пострадянської міфології, яка утримується в, в постколоніальних, скажімо, там і в свідомості, це якийсь там рагуль, жлоб там і все таке інше, не інтелектуал. І зламати це можна не лише сучасними Диспутами на якихось там, знаєте, каналах, але перш за все знанням, бо це теж такі певні формати. Але зламати це уявлення можна добрим знанням про себе. Таке ще головна, так, одна з таких головних, можливо, тез про українську культуру як цілковито анонімну культуру. Ну, українці, одна з таких мітологем, що українці не мали ніколи аристократії, еліти, там і все таке інше, теж тяжіє в просторі. Відповідно, все, що створено українцями, це україн, українська народна пісня, знаєте, якийсь там фольклор і все таке. Українці не, не належать до нації, які все, все якийсь геній, який видумав все і вареники з вишнями, і борщ з сметаною, і там все інше. Українці витворили цілий пласт культури не лише в двадцятому, чи тобто в, в, в добі романтизму чи академізму дев'ятнадцяте-двадцяте сторіччя, але в тій добі, в добі вісімнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого, чотирнадцятого чи там одинадцятого сторіччя, ці речі творили яскраві представники чи очільники аристок... чи аристократи духу, якщо хочете. І відстоювання е, національної ідентичності в сьогоденні е, це не є протилежність, як часто нам сучасні новоявлені міністри хочуть сказати, що антропо... антропоцентричне е, має мати кардинально, е, скажімо, від етноцентричного. Етноцентричне е, і антропоцентричне в українській культурі, в традиційній, е, в давній і в давній музиці, і в давній літературі, вони є нероздільними. Бо відстоювання, власне, е, і національної ідентичності е, це відстоювання тих цінностей, які е, переклали на нас, на наші плечі, і е, ми їх несемо, ці цінності, наші е, попередники. Щодо досвіду, знаєте, дуже багато доводиться грати, дуже багато доводиться виступати перед різними, в різних середовищах. Скажімо, в Криму, коли ми виступали в трьох таких місцях, і виступали мій ансамбль «Хорея козацька», активно гастролює в Україні поза її межами, то часто, коли люди чують ці речі, вони кажуть: Боже мій, це не просвіта, скажімо, бо ви займаєтеся тим, що ви не кажете «любіть Україну», ви просто показуєте нам культуру, яку варто любити, ви, ви показуєте наше справжнє обличчя, і нам хочеться це належати до цієї спільноти, яка витворила цю культуру. Якщо говорити про західні такі точки дотику, які дуже часто відбуваються там в мене і в Швейцарії, я читав лекції, мав гастролі в Канаді, зокрема в Баварії і в інших там європейських країнах. Я не кажу там про ближні, такі як Польща чи Литва. Але, скажімо, мене запрошували на курс до Ніколети Гассета, Ніколети Гассет і Домініка Вілара в, в Швейцарську академію Схола Канторум, яка займається старовинною музикою, прочитати лекції про епос, який маю щастя виконувати, український героїчний епос. І вони займаються лицарськими піснями, вони співають трубадурів чи труверів. І запросили, я би мріяв там вчитися насправді в такій академії, але довелося читати лекції. І знаєте, було одне з таких теж семінарів, питань, як виконувати е, лицарський епос, щоб це було переконливо. Я сказав, що треба бути лицарем в житті. У нас, е, тому що у нас ці функції виконання цих, як власне, творів, е, старовинна музика не є наразі маргінесом. Епос, який, який я виконую, чи виконують мої приятелі, не є маргінесом. Це є на вістрі того, що є насущне і потрібно для нації, формування національної ідентичності, правд, знання правди про себе, а також виховання лицарства в сенсі інтелігенції, не тих, що собі герби понамальовують, ну, не такі, але герби понамальовують нові, чи там, знаєте, собі мечі покують. Я до всіх цих людей ставлюся з, там, з певною, там, хто займається геральдикою, чи там мечі кують, це їхні справи. Але лицар – це інтелігент, який відповідає, є відповідальний за цю землю. І відповідальний за всі болі і страждання, і за всі радості, які, і за всі цінності, які ми маємо передати нашим дітям. І це е, те завдання, яке е, якраз виконує стара, старовинна музика, показуючи е, тяглість цих цінностей, що е, заключається, можливо, в такому слові, як хорея козацька. Хорея – це не лише танець козацький, хоч би хорея означає і танець, і пісня. В чотирнадцятому-шістнадцятому сторіччі це, це танцювальна пісня, але більше того, в добі Ренесансу українці так само захоплювалися цими платонівськими ідеями, які були так само в Ренесансі дуже поширені по цілій Європі, що хорея пронизує все, як танець і пісня. Хорея, коли ковствування ушляхетнює душу і танцем, і піснею. Танцем і піснею ушляхетнюємо душу і, власне, відстоюємо людські цінності, найцінніше, найшляхетніше, як, що є в людині, і те, що є в нашій культурі, власне, і те, що витворила наша земля. Це такий, власне, головний меседж, можливо, чи головна ідея, яка стосується якраз старовинна музика, хорея козацька і сучасне формування національної свідомості. Тобто правдиве, справжнє знання правдивого, справжнього обличчя про себе, правда про себе. І, е, можливо, е, тут багато можна говорити е, про такі паралелі якісь, які там знаходяться. Зараз світ такий, що е, Україна з одного боку поставлена в ситуації, коли ми маємо вирішувати глобалістичні виклики, так, і екологічні, і тому в цьому, в такому, як би сказати, відстоювавши свої національні цінності, водночас ми маємо відстоювати ті, те, те все, за що бореться взагалі людина, як така, за казку, яку треба говорити дітям, за колискову. Мене питала Віта, швейцарка, яка вийшла заміж за нашого Іларіонова, е, е, значить, заміж майстра музичних інструментів. Як я не співала ніколи колискової, мої бабуся не співала, я не співала, моя мати мені не співала колискової. Що робити? У мене зараз сестра є, і в неї є дитина. Чи варто мені співати колискову, бо немає традиції? Треба співати колискову, тобто треба, щоб ті не атрофувалися, ті первинні е, функції, е, соціальні первинні функції і пісні, і тих, ну, взагалі тих комунікативних зв'язків, які, які е, зв'язані з, з первинними функціями і танцю, і пісні, взагалі спілкування між людьми. Довга розмова, не е, е, вміння слухати, е, небайдужість, там, чистота. Ну, і, власне, про чистоту на кінець, можливо. Е, знаєте, про чистоту е, дуже часто в, в постмодерних там культурах Дуже важко говорити. Це про чистоту говорять в якихось замкнених середовищах церков. Про чистоту говорять ті чи інші церкви, протестантські, ортодоксальні, католицькі, різні. Але це дуже часто такі замкнені герметичні середовища. Власне, пізнання, відстоювання в інтелігенції, яка пережила цей пост, культуру постмодернізму. Ми чітко маємо визначитися, що стояння, власне, на якихось певних консервативних цінностях дозволяє нам бачити оцю, як би сказати, місце, куди ми можемо привести своїх батьків і своїх дітей. Тобто це фундаментальні цінності родини. І це відкриває для нас певну відповідальність, що самі ми в цьому світі маємо стояти, відстоюючи чистоту, будучи самими чистими. І це не зв'язано, можливо, там з якоюсь абстрактною релігійністю чи з конкретною, дуже фанатичною релігійністю, але з якимсь дуже чистим і відкритим серцем, яке має дуже шляхетні мотивації. Я дякую вам за увагу. Я заграю, можливо, я не знаю, чи це буде ілюстрацією. Я заграю одну річ без мікрофону. Це буде сімнадцяте сторіччя, це, це кант різдвяний, «Воссіявий над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить». Послухайте просто цю річ, це буде такий подарунок, це не ілюстрація і не агітка, що от через цю пісню ви там станете ще більш свідомими українцями чи ще кимось там. Але це просто такий подарунок до ваших, всі, до ваших чистих душ і до ваших щирих сердець, і до ваших щирих мотивацій в кожних свої, в своїх галузях, які ви провадите і здійснюєте. Дякую.
Світ на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. І зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно висвіщають, гори, волни і моря радосно іграють, поля трави, чтуть царя слави, бо вся суть його держави. Поля трави, чтуть царя слави, бо вся суть його держави. Січе чресл от радости скачуть, саме злі духове жалостливе плачуть, же Бог і цар, всего світа цар, сей нам от небес подав дар. Же Бог і цар, всего світа цар, сей нам от небес подав дар. Радуйся, а пане Божий чоловіче, от плода твоєго цар на світ произиче, небеся отвори, враги покори, на вічний престол ускори. Небеся отвори, враги покори, на вічний престол ускори. Нині сею хвалу от серця востоку і от суха кореневе жезл твой високу, Бог і Месія, ісполни сія, он чресл твоїх осія. Чистая Маріє, у радості в личинах, із
Сина, благодать у твоєго сина, мирно пожити, на небі бити, і тя собою хвалити. Мирно пожити, та в небі бити, і тя собою хвалити. Возсіяли над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во яслих на сіні, і зимно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить. Котрий в руках світ держить.